Ти давно за, за моєго батька вийшла?
Заміж?
Да.
Давно. Вже п'ять років. А що таке?
Я з, з ним хочу одружитися.
Ти хочеш з татом одружитися?
Да.
А чому?
Бо він мене найкращий мій тато.
Ну, він в тебе найкращий, бо він твій тато. А ти виростеш, станеш.
Мам, див, дивись.
Да, кавун. Виростеш, станеш доросла і зустрінеш якогось гарного хлопчика. І також будеш дружити з ним і, можливо, заміж вийдеш. Зрозуміла?
Мгм. Я вже за когось заміж хочу вийти.